Швидкі питання, відповіді по системі Ajax. Поїхали. Чи реагує на кота? Ні. Чи реагує на кота Мейкун? Ні. Тільки на пуму у вашій квартирі. Та це кончений Китай? Ні. Відповідь: Україна виробник повністю всіх деталей. А якщо я куплю три датчика, а через рік захочу додати? Та добавляй хоч і 10 датчиків Ajax, можна додати стільки, скільки витримає хаб. Чи можна встановити самому, чи потрібно спеціалісти? Так, можна встановити самому, якщо ти знаєш користуватися шурупокрутом або перфоратором. Якщо ні, тоді викликай спеціалістів. Я не знаю, як вести кабеля до нього. Всі датчики бездротові. Бездротові. Робити, якщо в мене вийшов з ладу датчик? Нічого, переносиш до мене, а я відправляю на Ajax. Ajax його або ремонтує, або видає новий. Так що швиденько купляй.